Упродовж минулих вихідних у костелі святого Яна Непомука у Дубні відбувалися урочистості. Так, 17 травня провели богослужіння з нагоди престольного свята, до якого приєдналися гості з інших парафій та міст, а також представники Братства Куркового Землі Волинської. Очолив богослужіння уже традиційно єпископ Віталій Скомаровський, який 11 років тому саме до Дубна здійснив свій перший пастирський візит після свячення.
Ми сьогодні будемо святкувати День Святого Яна Непомука, який є покровителем парафії в Дубно, просити про його заступництво для міста і всієї громади. Я радий тут бути, дивитися, як віра триває, а вона нам зараз особливо необхідна в цей трудний час війни. Будемо молитися про мир і будемо надіятися, що Бог нам цей мир дарує.
Під час урочистостей окремі віряни прийняли таїнство миропомазання, що є важливою подією у житті кожного християнина. Урочисту літургію у костелі супроводжував хор з Кременецької парафії святого Станіслава та хор Свято-Покровського собору міста Дубно. Також звучав орган, освячений минулоріч. Під час богослужіння піднесли дари – хліб, фрукти, вино та воду. З особливим шануванням несли прапор України.
Сьогодні була молитва за мир в Україні. Мій син ніс прапор, що для нас це є таким досить таким, бо наш тато служить уже дуже давно і хотілося, щоб він був сьогодні з нами.
Опісля віряни та гості здійснили традиційний хресний хід вулицями у центрі міста Дубно. Наступного дня, 18 травня, на подвір'ї костелу організували благодійний концерт з нагоди 30-річчя Дубенського товариства польської культури та Дня Полонії. З цієї нагоди зібралися численні гості та друзі товариства, представники влади та польські організації з різних міст.
Bardzo gratuluję. Na Pana ręce też składam podziękowanie dla wszystkich poprzednich prezesów, dla wszystkich członków za to, co robicie. Za kultywowanie polskich tradycji, polskiej kultury, I za przynoszenie tej polskości tutaj, na tę ukraińską ziemię. Bardzo dziękuję.
Я звертаюся сьогодні і до генерального консула, і до консула, щоб все ж таки наші ліцеї, наші школи мали свої ліцеї побратими в наших містах побратимих, а це Іжицько, це Соколов-Подляський, це Червонка Ліщина. Сьогодні в Польщі відбувається перший тур виборів. Я хочу побажати всім полякам, всім, хто прийде на виборчі дільниці, визначитися і щоб наша дружба після виборів була ще настільки міцніша, тому що ми пам'ятаємо, як польський народ включився в допомогу нашій Україні, нашим Збройним силам.
За 30 років членам Дубенського товариства польської культури вдалося зробити чимало, зокрема згуртувати довкола себе людей, які дбають про розвиток організації, римо-католицької парафії та громади.
У нас в товаристві нараховується більше 120 членів товариства. Всі приймають активну участь. У нас є школа, суботня неділя школа при товаристві польської культури. Теж навчається в нас більше 120 учнів. От, ну, і вчимо їх не тільки польської мови, але так, щоб вони теж знали про традиції польські, про звичаї польські, про культуру.
З нагоди річниці присутні ділилися спогадами про історію Товариства польської культури Дубенщини та Римо-католицької парафії.
13 грудня 1995 року троє осіб заснували це товариство, воно було зареєстровано. Ще був мером Шубіним, у нас є свідоцтво про реєстрацію.
Першою головою товариства, яка це організувала, була органістка нашого костелу Політовська. Після неї став другим головою товариства лікар Ковальський. А він був недовгий час, вони виїхали до Польщі. Третьою головою була пані Марія. Вона тут є, вона була головою товариства 22 роки. І четвертою головою став пан Казимір Бобер.
Ми дуже раді, що в нас костел відкритий. Дуже гарний наш костел.
Під час концерту проводився збір коштів для Збройних сил України та частування традиційними польськими стравами.
Таке свято, яке ми проводимо сьогодні, ми його проводимо уже п'ятий рік підряд. Люди знають, приходять, готуємо польські страви, також напої, щоб булочки, тіста, щоб всіх накормити. Сьогодні ми підготували журик і зупу помідорову. В цьому нам допомогли наші активні члени товариства Віктор Богомаз і Юрій Іващенко.
Зупка помідорова, паста і томатова юшка. Дуже старалися. Все для людей, для воїнів ЗСУ.
Також виступали творчі колективи міста Дубно та звучали слова подяки усім, хто увесь цей час долучався до діяльності та допомоги товариству польської культури. Свято завершилося зворушливо і світло в атмосфері єдності і вдячності.
Наші враження дуже прекрасні. Наша похресниця тут виступала, співала, дівчата танцювали. Все дуже добре.
Дуже багато людей, гостей. Дуже прекрасний концерт. Ну, всі нарядні, всі гарні, всі задоволені, веселі, щасливі. Слава Богу!